Обіграли представника прем'єр-ліги. На тренувальному зборі у Туреччині Олександрія у контрольному поєдинку зустрілася з восьмою командою еліти донецьким «Металургом». Граючи другим номером, наші земляки не раз ловили суперників на контратаках. Але ні Олександру Іващенку, ні Антону Кічі не вдалося переграти голкіпера донеччан. Були моменти для взяття воріт і у металургів. Далася взнаки краща гра донеччан на другому поверсі. В одному з моментів за олександрійців зіграла стійка воріт. У такому ж стилі проходила гра і у другому таймі. Територіальною перевагою володів «Металург», проте Олександрія небезпечніше контратакувала. Шальки терезів на свій бік олександрійці схилили наприкінці гри. На 83-й хвилині Євген Банада з правого флангу віддав передачу на Руслана Зейналова, який забарився з ударом. Але тут як тут був Артем Чорній, який і поклав м'яч у кут воріт 1-0. А вже за 2 хвилини наші земляки подвоїли рахунок. Знову провалився лівий фланг суперників, і Роман Лактіонов скористався передачею Сергія Старенького. 2-0. Третя перемога Олександрії на турецькому зборі. Олександр Сметанко, новини спорту.